Привіт, шановний глядач та вельмишановний підписник. Закінчив свій експеримент, обрахував, опрацював та викладаю його в цьому відео. Налаштовуйся і гайда! В своїх попередніх відео я натякав, що проводжу черговий замір. Тоді це був тільки анонс. Зараз розказую все конкретно та по суті. Ідея його була в тому, щоб взяти простячку самочку кроличку, у якої десять кроленят, вигодувати їх до логічного забійного кінця, зробити обрахунок та проаналізувати витрати корму. Я взяв напівпородну кроличку е, паноншу та спарував її самцем напівпородним бургунцем. Самочці вже трохи більше року, і у неї завжди непоганий вихід кроленят. Бачимо, що і цього разу вона привела десятьох малят. У маму пішло двоє, вони біленькі, п'ятеро, ну, типу бургунці, у тата пішли, і незрозуміло в кого троє чорненьких. З маточної клітки переводимо їх у ширші апартаменти. Карткову базу також переносимо на іншу квартиру. Корм взяв для тесту кремікс. Це комбікорм П К дев'яносто для молодняку кролів від тридцяти днів до забою. Замір я почав п'ятого нуль четвертого двадцять п'ятого року. На той час кроленятам вже було двадцять п'ять днів, і вони, крім материнського молока, почали під'їдати корм у кормушках. двадцять першого нуль четвертого двадцять п'ятого, через шістнадцять днів, а кроленятам було вже сорок один день, я переселив їх від мамки та розділив за статевими ознаками. Тут дві дівчинки, три хлопці і тут п'ятеро хлопців. Експеримент продовжується і мішок з кормом закінчується.
двадцять дев'ятого нуль четвертого двадцять п'ятого я додав другий мішок комбікорму і переселив кроликів у більші клітки. Зверху наші п'ять плюс три хлопці, знизу дві дівчинки. Ця клітка одна з моїх раритетних кліток е, на три поверхи. Ось бачимо відвід продуктів життєдіяльності, поїльна система і об'єм житлової площі суттєво більший. Кожне гніздо має розмір шістдесят на шістдесят сантиметрів. дев'ятнадцятого нуль п'ятого двадцять п'ятого я відкрив та поставив третій мішок корму, бо в кормушках нуль і другий мішок пустий. шостого нуль шостого двадцять п'ятого десять кроленят з'їли вже три мішки, а це сімдесят п'ять кілограмів комбікорму. Тому ставлю ще один четвертий мішочок і зробимо проміжне зважування. Візьмемо білого та чорного. Так, для себе зважимо, щоб мати уяву. двадцять п'ятого нуль шостого двадцять п'ятого року закінчився четвертий мішок корму кремікс. Це означає, що десять кроликів захомячили сто кілограмів комбікорму. Після того, як була з'їдена остання гранула комбікорму, я зважив учасників експерименту. Дивимось на результати. Живою вагою ось ці десять кроликів, вони набрали загалом двадцять дев'ять і два кілограма. В м'ясі це буде сімнадцять кілограм п'ятсот двадцять грам.
Тепер, підписник, ти можеш зорієнтуватися, скільки приблизно можна заробити на десяти кроликах. Для цього просто підставляй там, де знак питання, ціну в твоєму регіоні на м'ясо та е, ціну на корм. Далі відніми від першого друга і буде майже так званий прибуток. Не забудь врахувати вакцини, пропойку, воду, свою роботу. Візьми до уваги і те, що шкірка також іде в плюс до прибутку. Цікаво було побачити в коментарях під відео, скільки в тебе вдається заробити гривнів на одному кролику. Наперед дякую за вподобайку. На цьому все. Всім миру, добра та достатку. Бувайте!